На Житньому ринку люди вже купують паски, яйця та м'ясо, щоб підготуватися до Великодня. Ми запитали у продавців, які ціни цьогоріч на продукти до пасхального столу. На прилавках можна знайти паски різних розмірів та смаків – традиційні, сирні, шоколадні. Найдешевші, які ми побачили, це великодні кекси за двадцять п'ять гривень.
Ціни не дуже відрізняються з торічнім роком. Разниця десять гривень, п'ятнадцять, я думаю. Саме маленькі кексики, сонечко, від двадцяти п'яти. Київська дуже смачна з ізюмом, цукатами, фініками. сто шістдесят гривень коштує ця пасочка, п'ятсот двадцять грам.
Є ось такі сирні пасочки по сто двадцять гривень. Великі ось двісті шістнадцять гривень, є по сто вісімдесят. Є ось такі ось святкові пасочки з родзиночками теж, вони дуже воздушні, дуже вкусні. Міні такі пасочки теж свя-, теж святкові і ось такі цитрусові. І які ціни? сто вісім гривень, маленькі п'ятдесят чотири, а велика святкова сімдесят вісім.
За словами продавчинь, господині, які самостійно печуть великодній хліб, найбільше купують цукати.
Найбільше люди в Пасху додають цукати. Є маленькі, є великі.
Скільки коштують?
триста п'ятдесят кілограм.
З родзинки.
Перед вами цінники. двісті гривень кілограм, двісті вісімдесят. Це ті самі найкращі, що додають в Пасху. Це в основному патріотичні беруть. тридцять п'ять-сто грам патріотична підсипка коштує.
Ціни на яйця зросли. У дві тисячі двадцять четвертому році перед Великоднем за десяток яєць на ринку потрібно було заплатити від тридцяти двох до сорока двох гривень. Тепер же дешевших, ніж п'ятдесят дев'ять гривень, на ринку ми не побачили. Найдорожчі будуть коштувати вісімдесят гривень.
Ціна на крупне яйце в нас п'ятдесят дев'ять гривень за десяток.
Домашні?
Е, ні, не домашні, але фермерські. Так, далі в нас продається барвник для них, різноманітні наклеїчки. Ну, в середньому це десять гривень на, на десять яєць. Тобто там по гривні, по дві, щоб прикрасити яйце. Цього буде достатньо. Зараз, до речі, користуються попитом натуральні барвники, на різноманітні куркуми, паприки і каркаде.
Які вони коштують, такі натуральні?
Ну, в районі тридцяти гривень.
До великоднього кошика покупці обирають і м'ясо.
Сало ніхто не хоче, а м'ясо купляють. Запекти шиночку, зробити ковбаску якусь таку доладню. Сьогодні м'ясо піднялось трошки в ціні перед святом. двісті п'ятдесят шинка, двісті вісімдесят е, біточок, ну і триста, там двісті вісімдесят ушинок. Сало п'ятдесят гривень.
Сало сто шістдесят гривень і його не беруть. сто двадцять п'ять гривень сало, теж не беруть. Одне тільки лише м'ясо беруть. М'ясо двісті п'ятдесят. Свиний біток, так. Да.
Продаємо телятину, ціни не помінялися, залишилися такі, які були. двісті вісімдесят стегенце, лопаточка двісті двадцять, ошиєчок, ні, лопаточка двісті п'ятдесят, а сте-, а ошиєчок двісті двадцять.
А що найбільше люди до Пасхи купують?
Стегно більше. Ну, можна ще біточок брати все.
А биточок скільки?
А біточок триста тридцять.
Максим, який продає кошики, розповідає, плетуть їх із лози, яку вирощують вдома. Ціни на них стартують від чотирьохсот гривень.
Наші корзини від чотирьохсот до вісімсот гривень. Найдешевша чотириста буде, то є дитячі, і вісімсот то вже буде більш велика і вибілена, лакована або фарбована лоза. Відрізняється ціна розміром, покриттям і плетінням. Найбільше вибирають великі і вибілені.
Житомиряни, які прийшли на ринок обирати продукти, розповіли, що планують покласти до великоднього кошика.
Колбасу домашнюю, паску, яйца, конечно. Ну, может, кусочек печеревки.
Сьогодні на Житньому ринку скуповуєтесь до Великодня. Як вам ціни?
Ну, цены, конечно, уже подорожали, уже <laughs> чувствуется сразу. Но ничего, понемножку. Все равно надо отпраздновать как.
Ну, ціни, звісно, дорого все, але ж я пенсіонер і мені, звісно, кусається, але це свято один раз у рік, так що я вже тоді не жалію. Ну, до великоднього кошечку, звісно, буде. Це буде кусочок <laughs> печеровочки, м'яска, от, ковбаски.
Потрошечки всього. І колбаски, і м'ясця, і яєчки, і пасочка.
А ще скажіть, як вам ціни до, до Пасхи на ринку?
Нема слов.